Всім вітання! Сьогодні хочу вам трішки показати, ось такий буде огляд невеликого кусочка мого города. І хочу показати, так, зриваю, буду сушити календулу. Календули насівається в нас багато, приходиться її і видаляти, виривати з города, тому що все затінює, заглушує. Але надзвичайно, надзвичайно корисна квіточка. Ось сьогодні вже зриваю. Зривати, як ви знаєте, лікарські рослинки бажано до 12 години дня. Є, якщо будете слідкувати, є такі дні особливі, коли надзвичайно посилюються ось лікарські властивості, посилюються рослинок. Бажано зривати у такі дні. Ну, як уже виходить. Вже декілька днів був дощик. Вчора їздили по гриби, і дощик був, і перед цим був дощик, тому якось і не було можливості зірвати. Календулу вживаємо. Ну, я, наприклад, вживаю її в основному вранці. Вона запарюється як чайочок, настоялася хвилин 15. Вибачайте, проїжджає у нас, напевно, комбайн, да, заважає нам трошки, ну нічого. Комбайнів у нас в селі багато, люди багато сіють зерна. У нас теж є пшенички, невелика грядочка. Це дуже допомагає ось в хазяйстві мати своє зерно. Вибачайте за відхилення. І запарюю так, як звичайний чай. Кипяточком залила, накрила 15 хвилин, не більше. Настоялись, тому що якщо ви будете настоювати довше, властивості корисні повертаються назад у квіточку. Тому важливо хвилин 15, не більше, щоб вони настоялися. І потім вживаю. Бажано це зробити до їжі за хвилин 20-30. Ну, думаю, властивості календули ви прочитаєте. Це також і антисептичний, і антибактеріальний, і антираковий іде, як мають дуже такі сильні властивості календула. Тому сушимо багато на зиму і як в косметиці використовується як прекрасний засіб для масочок, для лосьйонів. Оце вже показую вам укропчик зійшов після часнику, такий гарний чоловік сіяв, дуже любить укроп.
Ось, а тут у нас рядочок кан росте. Це салатик на насіннячко лишила. Тут базилік, ось і синій, і зелений. Хоч синій базилік, він корисніший. Але в нього так, аромат більш такий їдкий. Ну, люблю якось приємніше зелений. Але синій він має ще більш корисніші властивості. Ось такі жовті кани квітують. Дуже люблю іменно жовтий колір. Можете придивитися, яка ніжна квіточка. Сусідські дітки приїхали з Чехії. І дуже весело, що чути дитячі голоси. Вулиця ожила і на душі легше, бо свої внучки далеко, та й вже дорослі. Ну, ось так, вибачайте за відступ, хочеться все потрошку вам розказати, показати. І давайте іще пройдемося трошки, іще в цьому відео, щоб не брати окреме відео не робити, я вам хочу показати іще, напевно, у багатьох, хто висаджував редьку, ну, є редчинки, які стріляють. Потрібно було раніше вам показати, це, напевно, вже ви викинули. Ось такі, і така редька, ось зараз я її підніму, дивіться, який великий кущ. Великий такий кущ редьки. І оце буде все в нас насіннячко. Я не пересаджувала редьку, коли вона росла. Тому ось із цього насіння на слідуючий рік не можна сіяти і чекати, щоб отримати урожай редьки. Вона буде стріляти, буде пустою. Але ось ті насінинки я висушу, коли вони достигнуть, і я буду зберігати. А восени, взимку буду робити проросточки із редьки. Є ціла наука, як це робляться ці проростки. Кому цікаво, ви в інтернеті можете знайти. Коли буде вже в нас зимою восени більш такий час, не город будемо показувати, овочі розповідати, то я вам таке відео обов'язково зніму і покажу, як я пророщую ці проросточки. Вони дуже-дуже смачні. Просто зелененькі виходять такі ось листочки. І смакує, як звичайна редька. Додаємо їх в салатик, просто на бутерброд кладу ці зелені листочки. І дуже-дуже смачно буде. Робиться це все легко. В лоточок набираю жменю зерняток, вологу шматиночку, кладу їх, накриваю, так як ви любі зернятка пророщуєте. Але принцип у тому, що щоранку на друшлачок, на ситечко я їх повинна промити. І так роблю днів 5. На шостий-сьомий день уже вони будуть готові, їх можна споживати. Проросточки робляться не тільки з редьки.
Можна зробити проростки з будь-якого насіння. Вони корисніші навіть за сам овощ. Ось ці проростки будуть смачніші за саму, не смачніші, вибачте, а корисніші. Там більше зберігається різних корисних мікроелементів, вітамінів, ніж в самому уже плоді редьки навіть. Це такі кабачочки показую. Загущені одні квітки, але із цих квіточок чоловічих ми теж зробимо сьогодні в клярі дуже смачний такий зробимо, приготуємо страву. Це італійська в основному, навіть можна фарширувати ось ці квіточки і обсмажувати чи в духовочці приготувати. Дуже буде смачно. Кабачків нема, тому що вони в тіні тут ростуть. Ну нічого, трошки збирали. Вибачаю знову за відхилення. Значить, проросточки попробуйте, почитайте поки в інтернеті, можете собі зробити ось таке виростить. Повірте, дуже смачно, дуже корисно. Ну все, вибачайте, знову получився трішки сумбур. На цьому до побачення. Хто цікавиться корисними продуктами, обов'язково подивіться, як робляться, як споживаються проросточки з любих рослинок. До побачення і всім гарного літнього дня!